Немає нічого міцнішого за перше кохання. Хтось сказав, що не в зірках лежить наша доля, а в нас самих. Та я вірю, що все, що відбувається, має на те причини. Доусоне.
Двадцять років тому.
Що, Доусоне, фліртувати не вмієш?
Боюсь, я вже зіпсував усе.
Так і є. Як виправлятимеш? Від Ніколаса Спаркса.
Може, повторимо це?
Я хочу.
Потанцюємо?
Автор бестселерів «Записник» і «Тиха гавань».
Отже, ти впіймав багату дівчину, яка йде назустріч бідняку. Вона казала, що ти особливий. Ти ніхто. Я не допущу, щоб ти страждала.
Ти цього хочеш? Ти хочеш мене?
Хочу.
Погані речі трапляються, коли оточуєш себе поганими людьми. Він намагався захистити мене.
Сьогодні ми бачимось востаннє. Що скажеш?
Прошу, не роби цього. Доусоне! Доусоне!
Цієї осені. Це диво, що ти живий, Доусоне. Хочеш комусь зателефонувати? Амандо?
Доусоне.
Давно не бачились.
Двадцять років.
Двадцять один, але хто рахує?
Це небезпечно. Ти красунчик. Ти не міг стати лисим чи товстим, чи щось у тому роді.
Я сумував за цим.
Багато чого змінилося з тих пір, як я бачила тебе востаннє. Я не знаю, що сталося.
Життя. Ти так багато хотіла зробити.
Я хотіла зробити це з тобою. Я звинувачую тебе за те, що думав, що знаєш, що для мене найкраще. Коли найкращим для мене був ти.
Мішель Монаган.
Джеймс Марсден.
У тебе міцні нерви, якщо ти повернувся.
Люк Брейсі.
Таліана Ліберато. Я вже втратив тебе. Тому більше не втрачу.
Найкраще в мені. Озвучено для ютуб каналу ArtymKo.